Багаторазова грілка ICHEM. Це фактично нескінченна грілка. Як це працює? Покажу на прикладі наших багаторазових грілок для ніг. Всередині грілки знаходиться безпечний розчин, в якому плаває аплікатор. Це важливий елемент грілки, який і провокує виділення тепла. Перегинаємо аплікатор та спостерігаємо, як розчин всередині кристалізується. Тепер грілка повністю готова до використання. Вона тепла і тверда. Грілка охолола. Що з нею робити? п'ять хвилин в киплячій воді. Матеріал міцний, витримує кип'ятіння та триста кілограмів активного навантаження. Грілка знову стає рідкою та готова до використання. Наші грілки – це тепло у вашій кишені, коли немає доступу до вогню чи електрики. Військові цілі, туристичні або просто взяти із собою на прогулянку в холодну пору року. Наші грілки – це тепло, яке завжди із вами.